220 фоторобіт представлено на виставці фотохудожника Вадима Івкіна. У п'ятницю на її відкриття у Бітці побувало чимало славутичан, а з фотографій на них дивились мешканці нашого міста, герої фотознімків Вадима Івкіна. І так виходило, що фактично у відкритті брала участь понад 220 чоловік. Практично
Ваші оплески нашому фотохудожнику.
Спасибо.
Він понад 60 років займається фотографією. Тобто ви уявіть собі, у нього сьогодні, ну скажімо так, умовно, сьогодні ювілей, адже ми знаємо, що день народження був 9 травня.
Ну, слава Богу.
Я думаю, що кожному з вас є що сказати саме йому. Адже я думаю, що на всіх цих світлинах, ну, практично все місто може знайти десь свою фотографію, десь, ну, хай це буде не портрет, нехай це буде якась подія, але протягом багатьох-багатьох років Вадим Санич, от взагалі, от я можу сказати так, от що скільки я вас знаю, я ніколи не чула, що у вас щось болить, що у вас є якісь справи, що ви не можете, що ви там не хочете, ви завжди готові. От є захід, нема заходу, є якась цікава ідея, ви зібрались, взяли, як ото колись в пісні співали, я завжди з собою беру свою фотокамеру, ви її берете і йдете знімати все, що ви бачите. Тобто людина не просто фотограф, не просто художник, це фотохудожник і творец. І напевно,
Навіть на виставці Вадим був з фотоапаратом, робив знімки для майбутніх виставок, а їх буде лише цього року аж 5.
Сразу откроем с Александром секрет. Это первое официальное торжественное открытие. Вообще, эта экспозиция будет идти в течение 4 месяцев, включительно до сентября. Включительно. И каждый месяц будет новая экспозиция обновляться. То есть у нас она благотворительная, там разберут, что-то останется. Что-то я уже часть подарил Бицу, как В архив, потому что библиотека всегда это архив, это история, и все сохраняется. Поэтому это первое. К 19 июня будет вторая экспозиция. К 19 июля будет третья экспозиция. К 19 августа четвертая. 19 сентября будет пятая. Но я люблю пятерку. По старой памяти я люблю оценку 5. Все герои моих снимков, как вы видели, это вы. Поэтому действительно, когда мне иногда говорят: «О, ты историю творишь». Я говорю: да боже упаси, я не Господь Бог. Я ее не творю, ребята. Я фиксирую вас, что вы творчески работаете, героически защищаетесь, что-то говорите, что-то делаете. Это все вы. Вы мои герои. Я бы без вас ничего этого бы не сделал. Вы есть у меня, поэтому я могу творить. Вот и все.
Вадим попросив учасників виставки хвилиною мовчання згадати тих славутичан, які загинули за незалежність нашої країни. І, на жаль, вже ніколи не потраплять в об'єктив його фотоапарату. Ведуча відкриття Олександра Латишева нагадала, що
Оці всі роботи ви можете потім замовити, придбати собі, і кошти, які будуть зібрані, Вадим Санич буде також направляти на потреби наших захисників.
а на відкритті виставки виступили герої його фоторобіт. Згадували про різні періоди знайомства з Вадимом Івкіном, про те, що деякі свої портрети вони побачили тут вперше, а це вже відзначає майстерність фотохудожника документальних фотографій.
Тобі в житті поталанило, що саме ти обрав саме це мистецтво. А те, що ти творча людина, то сьогодні, я думаю, всім відомо, навіть і Дімідов це підтвердив. І Володя Савранов теж. І давайте поаплодуємо усій нашій творчій
Я тут все, а художник?
людині. Да. Вони творять, причому творять саму історію. І хочу вам сказати, не треба прибіднятися там, що хтось робить, а ти тільки фоткаєш. Ні. От пройде час, і Зося наша, Зося, скільки років наша переможна Зося. Береш історію будь-кого.
Володимир Петрович розповів про те, як вони разом з автором виставки працювали на різних заходах. І Вадим завжди був поряд у потрібний момент. Він побажав Вадиму здоров'я і завжди залишатись таким же активним членом товариства та громадської ради.
Наш Вадим прибув до нас, тому що Slavutich притягує всіх талановитих. Ви зрозуміли? От я так часто думаю, що не дуже притягнув Чернігов, а Slavutich притягнув. Правда?
Говори.
Но я честно ей сознался, что мы с Майей просто в Slavutich влюбились, когда пришли.
О. А знаєте чому? Бо в Славутичі давно-давно живе демократія. От у нас немає оцих бюрократичних і тоді. От приїжджає президент і навіть у зал іде спокійно, Любива, Івкін. От ви розумієте? Попробуй пройти отам в обласну раду, Чернігівську. Не пройдеш. От, тому оця демократичність, вона притягує людей таких, людей талановитих, творчих, які хочуть щось зробити для нашого міста. І подяка Івкіну і всім таким творчим і талановитим. Ніколи я не чула, щоб він сказав, він там чи не може, чи в нього нема часу, чи він хворий. А все це було. Він ніколи не каже, зараз або на велосипед, або зараз біжу, біжу, біжу. От тому ти такий молодий і красивий, бо ти весь час біжиш. Будьте здорові, живіть довго і щоб іще ваші виставки, бо ви в різних, я кажу, жанрах можете працювати.
Спасибо.
От.
Спасибо.
Всіх благ.
Особливо приємно почути, коли про твою творчість говорить інший фотограф, практично конкурент.
Мотор без підзарядки. Він дуже уважно ставився до дітей, як він ними видавав, але уявити собі Івкіна без фотоапарату я просто не міг, тому що це Івкін без фотоапарата, це ж все одно, що він голий.
Это правильно.
От. Так, значить, і я зрозумів, що мені готова заміна. Був і Нютін, і Нютін був трошки більш зайнятий ЧСом, значить, а Івкін він тут, він завжди. Десь якась подія, значить, Любива мені дзвонить, що Володя, підійди, треба познайомитися. Я кажу, є Івкін. О, я йому дзвоню, кажу, Вадік, та я вже там. Ну все. Я Любиві дзвоню, кажу, так, там Івкін, він справиться, все буде правильно. От. І так ми з ним частенько, то він мене виручав, то я десь його там плече підставлю, але це людина, на яку завжди можна лягтися. От. Він ніколи, ніколи не скаже. Я знаю його проблеми. От. Знаю, як йому тяжко.
Вот эта выставка частично его заслуга. Вот там его портрет висит, и благодаря его помощи и все прочее. Я все успел, я все отвез на печать уже в нормальном размере, в нормальном формате, обработки, то есть там уже ничего не уступали. И вот оставшиеся снимки, что такая большая, мы не допечатали, я вовремя забрал, и все. Но это спасибо тебе. Давай.
Цікаво було дізнатись і коли Вадим вперше взяв у руки фотоапарат, і хто допомагав робити йому перші кроки.
Що понад 60 років ви фотографуєте. І цю любов вам прищепив ваш тато Олександр Гнатович.
Да.
Олександр Гнатович був військовим і військовим льотчиком, так? От, але після того, як він демобілізувався по стану здоров'я, от, він зайнявся плідно фотографією.
Он занимался фотографией, когда уже был летчиком. У меня столько это самое, возле самолета, он снимал и курсантов своих, он в училище летном был.
Ну, було таке хобі, так?
Да, хобби было творческое, он очень это любил, и поэтому, когда мы приехали действительно в Чернигов,
Цього дня Вадим Івкін почув багато компліментів на свою адресу від працівників культури.
Коли познайомилися з Вадимом Олександровичем, я до нього Вадим Олександрович, а він мені Ніна. А тепер я йому Вадим, а він мені Ніна Григорівна.
Бо ви зараз його керівниця.
Мабуть, старі. Ні, я сижу і думаю, мабуть, старію. Знаєте, вже Ніна Григорівна. Я правда, я дуже так завжди відношуся, завжди ви, ви, ви всім. А вже коли вже так, бачу, вже коли переходжу на ти, то це вже така вже ступінь довіри, що я вже ж не знаю.
доверие, понял, я учту.
І ви знаєте, я багато говорити не буду, подяка і читати не буду, сам прочитаєш від всіх закладів культури за плідну співпрацю.
Ну, прочитайте, Ніна.
Панамочка, Slavutich – це я, Slavutich – це ми, а кожне ми складається з багатьох я.
О!
Тому це ось така своєрідна...
Да.
Я знаю, що він любить такі речі.
Да.
От, а ще хочу сказати, що, добавити, вірніше, чудова фотовиставка. Чесно кажучи, я була в такому, як каже моя одна знайома, в естетичному шоці, тому що я думала, що буде менше, а тут їх багато, він ще каже, ще буде вторая часть.
5 серій, 5 серій.
И третья, и четвертая,
П'ята.
І ще й третя, і четверта.
и пятая.
Ну, будемо приходити і милуватися.
Обов'язково.
І хочу сказати, що взагалі мистецтво фотографії, воно особливе. Тому що от я, наприклад, він мене фотографував там років 20 назад, показав фотографію, Боже, думаю, яка я страшна. А зараз дивлюсь, Боже, думаю, яка я гарна.
Яка я краса.
Тому що я була тоді молодша. І оця мить, вона застигає в ваших витворах мистецтва.
Раніше ми казали, коли ж ті ми побачимо фотографії? Скільки Вадим нас щолкає? І ми, Вадим, коли? Фотографія раз, о, десь це років 10 назад було.
Согласен было.
А зараз це просто якесь чудо. Я сьогодні відкриваю вранці почту фотографії, і це постійно зараз так. Чи це з чим пов'язано, я не знаю, чи
Да мне просто ночью не спалось.
перелаштовується. Дуже вдячні за співпрацю, дуже вдячні за те, що оці емоції, як я завжди кажу, ну, Вадим, ну що це, невже я така, оце завжди отака, оце, що Завжди я емоційна. Ти в емоціях. Ти завжди в емоціях. Дякую за емоційність, дякуємо за фотографії, дякуємо за життя. Вітаємо! Творчого натхнення, крутимо педалі далі до 80, 90 там, і з перемогою хоча б оце на наступний день народження, щоб обов'язково вже святкували не тільки день народження, а і перемогу України над отими.
Но я одно знаю, что он художник с большой буквы, и то, что он делает, оно остается навсегда. Хочется кому-то, не хочется, потом, кто тут Савран сказал, да, вот, любимый сказал, достает из архивов человек и видит, как я достаю фотографию своей мамы, которой давно нет на свете, там, друзья, это такое искусство, которое оно вечное. И кто-то сказал из великих, а может и любой может сказать, что все пройдет, а искусство останется. И искусство всегда победит. Искусство – это все. Это вы, это одежда, это память, это памятники, это дома, это искусство. И человек, который этим владеет, он помеченный Богом. Я дуже радий, що це так.
Нагадаємо славутичанам, що фотовиставка «Незламні» фотохудожника Вадима Івкіна відкрита для відвідування у Збійці з понеділка по п'ятницю з 10 до 19 години. Без перерви.